Всім привіт, друзі! Сьогодні е, десятий день. Ні. дев'ятого прививку робив сьогодні.
Отводку делаем, потому что было.
Так, я все запутався, ну ладно. Треба подивитись в журналі, який сьогодні день. І зараз перевіряю. Ні, це навіть не дев'ятого я робив прививку. А це я робив е, три, чотири дні назад. Ось так. Ось я вже перекинув сильно велику кількість цих. Тут, коротше, було, е, коли ми заселяли, це сьогодні понеділок, три дні пройшло. Як ми заселили, е, забрали звідси маточників і поставив я нову прививку. Зараз буду перевіряти. Самому цікаво, що тут вони зробили, що вони прийняли, скільки прийняли, скільки не прийняли, що мені це робити. І все. Тут матку треба оставляти, тому що вона може з трутовкою зараз не стати. Угу, не викину.
Ну, что типа, перед Все ж понимают, ну, ты приняли, не приняли.
Так. Вже бачу, які прийняли. Ну так, нормально прийняли, друзі. Раз, два. Та тут практично всі прийняли.
М.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять маточників. Ну це вже стопроцентовий прийом, тому що тут ось вам показую. Е, це моя перша прививка. Е, сімдесят процентів прийняли маток. Це вже сто процентів. Ну як, папа, вам? Ну тут вже, тут виходить сімнадцять тих маточників, так що якщо комусь треба неплідні матки, то заказуйте зараз, тому що я думаю, що їх мене всі розберуть. Ну все. Не буду далі їх охолоджувати. Буду чекати на вихід. Це дуже круто, друзі. Я дуже радий, тому що в мене перший раз така, такий прийом. Зараз я хочу. Все, виходить, я Зараз ті додивлюсь, щоб... Ну тут бджоли спокійні, вони не кусливі. Не кусливі. Ну да, тут папа, тут останній раз робимо прививку цю. І все, більше вже не роблю. В другій сім'ї. Якщо буду заказувати, то в другій сім'ї будемо робити. Так, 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 так. Нічого немає. Тут медом, просто медом заливають і все. Зараз личинку перегляну ще раз. Да, матки немає. Повиходили були. Пчоли дуже сильно шебутні. Ми сюди посадимо матку пліду, ось у мене обліпляється. Я сюди її підсажу. І буде тут матка вже не ройова. Тут це з роями робили. Ну тут все медове. Все. Ось такий, друзі, прийом. Маток це вже е, те, той раз зробили прийом одинадцять. одинадцять. одинадцять прийняли, е, в цьому цей раз прийняли сімнадцять. Ну це я таки хотів, що ну це е, сімдесят процентів, це дуже крутий прийом для мене. А сто процентів ніяк я не зможу зробити, тому що я ще тільки починаю виводити матки, вчуся. І мені це дуже подобається. Ось так, виходить, на це. Це моя вже шоста спроба, і на шосту спробу в мене вийшло. Дякую всім за коментарі, за коментарі, які хто писав мене, підтримував, дякую велике. Тому що якщо без вашої підтримки я би не займався цим. А ви мене підтримали, все зробили, і тепер я зможу виводити маток. Навчився прикладати личинку. Зараз відповім на декілька запитань. Так. Тепер, друзі, відповідаю на декілька запитань. Мені писали ще під першим відео. Я коли робив прививку, мені, мені писали в коментарях, чому ти облізуєш шпатель, його не можна облізувати, тому що там багато мікробів в роті, чим в унітазі. Ну, я ставлю це е, коментар, скріншот. Друзі, чому? Тому що якщо я не обліжу те молочко, я личинку не візьму, тому що вона не береться. Молочко треба, щоб був сухий шпатель, тоді, тоді лучше береться личинка. Це вже, я вже перевірив, тоді я коли брав, то в мене багато я тоді спортив личинки. Е, потім я вже почав облізувати, і воно почало лучше брати. Це е, друге, а Ще я не пам'ятаю, ще які запитання, то що пишіть, я буду відповідати на запитання. Може, ще одне відео зніму, чисто для того, щоб відповісти на запитання. Так що ось таке запитання в мене було. Я от забувся його ще в тих відео про матки розповісти. Так що ось чому я обрізав. Тому що як багато вже бджолярів, я дуже багато дивлюсь маточників і беру з них там деякі ті, і треба на, на собі перевіряти, тому що багато ось взяв, заселив нуклеусі, так само по другому пасічнику, який розповідав, і я так само заселив, у мене нічого не вийшло. Тому що треба самому технологію цю проробляти і потім вже е, розповідати. Так що ось такі діла. Так що заходьте на мій сайт, е, там є, там скоро появляться сьогодні і плідні матки, тому що якщо облітаються, то я все виставлю. Зразу буду продавати. Ну і ще може на, на свою пасіку теж буду е, літом заміняти десь під осінь. Може і зараз, ну побачимо, я як уже з татом рішимо. Тому що в мене тут треба матку сто, сто відсотків заміняти в одному, в двоєчки, а там, мабуть, ми зробимо у крайньому, в самому крайньому, там зробимо ми е, виховательку ще одну, тому що цю виховательку ми вже на сім'ю пускаємо, щоб вона розвивалася, тому що вона вже прислаблятися. Бачу, що вона бджоли дуже мало становиться, уменьшається. То було їй прям весело, весело, весело все на рамках, а зараз ні. Так що ось такі, друзі, діла. вісімнадцять маточників прийняли. Е, зараз треба піти переглянути, що з тими. Ну там я приблизно знаю. Там вісім маток всі теж, все нормально, облітаються і вже покажу. Так що всім дякую за цей перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть запитання. Заходьте на сайт, заказуйте матки, можна не плідні заказувати, вони тільки будуть через е, зараз три дня. Ну і через е, сім, через е, неділю будуть матки не плідні, а плідні через дві. Е, ну, плідні будуть і сім штук будуть плідних через е, теж вісім днів. Так що е, теж через неділю будуть не плідні через неділю і плідні через неділю. Так що ось такі діла. Все, друзі, всім дякую за цей перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, всім до побачення.